Перш ніж ми поринемо в цю історію, натисни вподобайку або підпишись. Це маленький знак для мене, що мої слова знайшли свого слухача. Автобус о п'ятій ранку. П'ята ранку – це час, коли навіть шумне місто здається трохи винним, що прокидається так рано. Вулиці майже порожні, повітря холодне, свіже, і в ньому є особливий присмак, суміш нічної вологості, запаху дизельного пального і чогось теплого, що долітає з цілодобової пекарні за два квартали від мого дому. Я йшов на зупинку повільно, щоб не приходити надто рано, але й не запізнитися. Місто в цю пору як інший світ. Ліхтарі ще тримають жовте світло, але на сході вже проступає блідий відтінок, і зірки здаються втомленими. Поодинокі фігури людей, як примари, що рухаються мовчки, кожен у своєму напрямку. На зупинці нікого не було, лише темний силует лавки і смітник збоку. Вітер носив обривки паперу по асфальту, наче вони шукали собі місце. Я підтягнув шарф ближче до обличчя. Автобус підкотився майже безшумно. Старий ман із облупленою фарбою біля дверей, але з теплим жовтим світлом усередині. Я ступив на першу сходинку, приклав картку до валідатора, той сонно пискнув і пройшов до середини салону. Усередині було тепло і запах суміші, старої оббивки, пилу і чогось схожого на каву від водія змусив мене розслабитися. Я вибрав місце біля вікна. Пасажирів було всього четверо. Чоловік у робочій куртці, що дрімав, притулившись до вікна, дівчина зі спортивною сумкою, яка щось гортала в телефоні, літня жінка в темно-синьому пальті, що тримала на колінах паперовий пакет, і якийсь підліток у навушниках, занурений у музику. Водій закрив двері, і автобус рушив. Шум двигуна був глухим, рівним, майже заспокійливим. Місто за вікном пливло повільно, вітрини з вимкненими вивісками, рідкісні вогники у вікнах квартир, де хтось прокинувся раніше за інших. Я дивився, як ліхтарі віддзеркалюються на мокрому асфальті, створюючи калюжі світла, в які ніби можна було зануритися. На третій зупинці автобус загальмував, і я помітив фігуру, що підійшла з темряви. Він був високий, худорлявий, з розкуйовдженим волоссям і рюкзаком через плече. Пальто темне, але з потертостями, що свідчили, воно служило йому не один рік. Він зайшов, швидко провів карткою, озирнувся і сів просто навпроти мене, через прохід.
Спершу він просто дивився у вікно, але якось боковим зором я відчував, що його погляд іноді ковзає в мій бік. Може, я просто уявив. Ми проїхали кілька зупинок мовчки. Десь позаду задрімала літня жінка, дівчина з сумкою вийшла, і автобус став ще тихішим. І тоді він раптом нахилився трохи вперед і сказав: «Ви теж відчуваєте?» Його голос був тихий, але в ньому була якась тепла впевненість, наче він знав, що я зрозумію. «Що саме?» – запитав я, трохи здивований. Він посміхнувся. «Коли місто ще спить, і ти ніби в нього єдиний гість. Коли все, що станеться сьогодні, ще не почалося, і в тебе є шанс, ну, змінити щось, поки всі інші ще у снах». Його слова зависли між нами. Я не відповів одразу, бо в голові з'явилося відчуття, що я колись уже чув щось подібне. Можливо, від батька, коли він брав мене малим на риболовлю о четвертій ранку. Тоді ми їхали в старій лазі, і тиша світу здавалась подарунком. «Може, і відчуваю», – сказав я після паузи. «Але знаєте, більшість людей у цей час просто хочуть доїхати і доспати». Він тихо засміявся. А більшість так і пропускає моменти, коли можна почати все інакше. Ми замовкли. Автобус котився далі, а я почав помічати дрібниці. Запах свіжого хліба, що тягнувся від пекарні, яку ми проїхали, кота, що сидів на підвіконні і уважно стежив за нашим рухом, старого двірника, який курив, спершись на лопату, і виглядав так, ніби стоїть тут вже сто років. «Ви куди їдете?» – запитав я. Він знизав плечима. «Не знаю, може, до кінцевої. Мені подобається бачити, як світ прокидається. Це нагадує, що він не зупиняється, навіть якщо ти сам іноді застряг». Його слова дивним чином збіглися з моїм власним настроєм останніх тижнів. Я прокидався втомленим. Робота здавалася безкінечним повтором учорашнього дня, і в мені давно не було відчуття початку. Ми їхали ще двадцять хвилин. Час від часу він коментував, що бачить за вікном хлопця, що ніс на плече гітару, двох жінок, які сперечалися, розвантажуючи ящики з овочами, сонце, що з'явилося між дахами, наче обережно підглядало, чи можна вже вийти. На моїй зупинці я встав, він теж.
"Гарного дня", – сказав він, і в голосі була та сама тиха впевненість. "Пам'ятайте, ще нічого не сталося." Він пішов у протилежний бік і за кілька кроків розчинився в натовпі ранкових перехожих, що почали наповнювати вулицю. Я йшов на роботу, але відчуття було іншим, наче день – це чистий аркуш, і в мене справді є шанс написати його по-новому.